Мої вітання: цей смачний та ароматний пиріг набагато смачніший, ніж торт. І це я не перебільшую, тому що цей неймовірно смачний пиріг вам точно сподобається. Готується він швидко, просто, за лічені хвилини, а виходить дуже смачний, соковитий та великий. Цього пирогу вистачить на велику родину. І ви з радістю приготуєте його ще не один раз, тому що це справді дуже-дуже смачно. Ви тільки подивіться на його текстуру. Ну що ж, починаємо готувати цю смакоту. Для приготування я беру глибоку миску і в неї вбиваю 3 яйця середнього розміру. До яєць додаю 150 г цукру, дрібку солі та дрібку ваніліну. Перелік всіх використаних інгредієнтів буде у описі до відео, а також в кінці відео. Збиваю міксером впродовж 3 хвилин. Яйця з цукром взбиваємо до біла, цукор розчинився, маса стала білою пухкою, готово. Вимикаємо міксер та додаємо сюди 150 г розтопленого вершкового масла. Але, звичайно, щоб воно було не гаряче, а охолонувше. Гарненько взбиваємо знов всю цю масу впродовж хвилинки і далі готуємо сухі інгредієнти. Це в мене 170 г борошна, сюди я додаю одну чайну ложку розпушувачу. Чайна ложка в мене була з горкою, гарненько перемішую. І тепер просію до рідких інгредієнтів сухі інгредієнти. Все гарненько перемішую, можна ложкою, можна знову ж таки за допомогою міксеру. Перемішую буквально декілька хвилин, щоб не було грудочок, і об'єднались всі наші інгредієнти. Тісто на пиріг готове, відставляємо його в сторону і тепер готуємо начинку. Для начинки в пиріг я кладу груші. Дуже смачно поєднуються груші у тісті, вони дають вологість, дають також дуже гарний смак. Груші в мене вагою 400 грам. Дві. Звичайно, без серцевинки приблизно 350 Шкуринку від них я не відчищаю, груші нарізаю на ось такі не дуже маленькі середні кубики. Якщо бажаєте, звичайно, можете і очистити від шкуринки, але, на мій погляд, вона не заважає. Пересипаю зразу тільки нарізані груші до тіста, щоб вони не почорніли. Та гарненько перемішую тісто разом з грушами. Я полюбляю випічку з грушами, тому що вона дуже волога, смачна і дуже гарна стає структура тіста. А в цьому пирогі це взагалі дуже смачно. Далі я беру одну плитку шоколаду, він в мене трішки полежав в холодильнику, тому має непривабливий вигляд. Подрібнюю шоколад ножем, звичайно, шоколад може бути як молочний, так і чорний, який вам подобається. Пересипаю шоколад до тіста, знов все гарненько перемішую, і тепер нам залишилось додати останній інгредієнт в цьому пирогі це горішки. Горішки я заздалегідь обсмажила, їх в мене 50 грам, в мене тут волоський горіх та ліщина. Деякі подрібнила, деякі залишила ціленькими. Гарненько вмішую горішки до тіста. І наше тісто готове. Випікати пиріг я буду у скляній формі, вона в мене має розмір 20 на 20 см та 10 см у висоту, змащую її гарненько олією або можете застелити пергаментом, як вам зручніше. І сюди виливаю все наше тісто, цим часом ставлю духовку на розігрів на температуру 180 градусів, відправляю поріг у духовку та запікаю його впродовж 40 хвилин. І через 40 хвилин ось такий дуже гарний та дуже ароматний пиріг в нас готовий. Чекаємо, поки він охолоне, нарізаємо на шматочки і звичайно декоруємо цукровою пудрою. Заварюємо чай та насолоджуємося цією неймовірною смакотою. Як завжди, бажаю вам смачного, дякую вам за увагу та до зустрічі у наступних відео!